Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми будемо готувати пиріг, дуже смачний пиріг. Для цього мені потрібно такі інгредієнти. Склянка чаю, 2 пакетики заварити, 3 курячі яйця кімнатної температури, 100 грам соняшникової олії, стакан цукру, стакан варення, сода 1 чайна ложка, 100 грам горіхів подрібнених і 2 ложки, чайні ложки оцту, 650 грам борошна. Розпочинаємо. Поки наш чай <clears throat> охолоджується, він повинен бути тепленький. Ми візьмемо яйця і вбити в таку глибоку миску, тому що тіста буде багато, щоб помістилося. От. І зараз буду збивати яйця з дрібкою солі, додаючи поступово стакан цукру міксером. Ви можете вінчиком, можете міксером, як кому зручно. Нам треба не до сильних піків збити яйця, а так, щоб цукор в ньому розчинявся і вони були такі, збита маса пухка була. Положили дрібку солі, додаємо цукор і збиваємо яйця. Ось, не треба до якихось піків, ось так просто, щоб воно розмішалося і стала така пухка маса. Так. Тепер у мене є ось варення, я вимірюю його ось стаканчиком. Мені треба стакан. От. В баночці більше, тому так. Добавляємо до яєць. Стакан варення.
Ось так гарно вимішуємо його, піднімаємо з-під низу, а то воно осідає все на низ і виходить ось така ось, як бісквітна пухка маса. Гарно змішуємо, вимішуємо з яйцями. Ось маса стала вже однорідна. Я вимісила варення із яйцями. От. А тим часом я вже застелила форму ось так. От, пергаментом для того, щоб воно не прилипало потім. І додаватиму сюди склянку чаю. Теплий, уже він охолонув чай. Так. Склянка у мене більша, ніж 250. Я вимірювала 250 грамовим стаканчиком, щоб чаю зробити. Тому у мене тут 250 грам чаю. Так, розмішали. Добавляємо ще 100 мл олії. Так, розмішуємо і будемо додавати борошно. Просіяне борошно в мене. Поступово додаємо. До такої маси повинно бути вимішане тісто разом з борошном. От така густа, густа, густа сметана. Як бачите, з ложки спадає. Важко. Так, візьмемо одну чайну ложку соди з горкою. Отакою. Ось так ось. І 2 чайні ложки оцту. Можете на соду лити, можете не на соду. От так ось. Оцет 9%. Так. І ось так ось добре, добре вимішати ще раз, щоб ось так була реакція.
Коли ми вимішаємо, у нас форма готова вже, я повторююся. 27 см у мене форма. Якщо берете меншу форму, буде вищий виріб. Берете більшу форму, буде нижчий виріб. Тому хто яку бажає. А якщо берете керамічну, то, звичайно, її треба услати пергаментним папером, через те, що може приставати до форми тісто. Так. І ще в мене є горішки, ми говорили, 100 грам горіхів. Я їх ложу, подрібнила ось на блендері і ложу їх ось такого виду, в такому крупний помол в этот тісто ложу. Якщо горішків немає, можна положити родзинки, можна положити шоколадик. У кого що є, те можна і ложити. Тепер тісто от, виливаємо в форму. Форма 27 см, повторююсь, тому в мене буде виріб більш низький. А в кого вище, тобто форма менша, то буде вищий виріб. І довше пропікатися. Тепер виріб отак ось. От. Покрутити. І зараз поставимо в духовку на 170 градусів на 50 хвилин. Ось ми вийняли тільки що пиріг. Ось так ось палочка суха, де не проколю. Так. Зараз відчинимо форму. Ось так легенько все ось відходить.
Ось так. Легко, дуже легко відійшов ось такий з-під низу. Ось, подивіться. От так ось. Такий великий пиріг. Тепер треба, щоб він охолов, і ми його прикрасимо цукровою пудрою. Ось так ось посипемо. Ось так. Тепер ось у мене є чай, і я хочу скуштувати. Зараз ми спробуємо так розрізати його. Так. Ось такий він височенький вийшов. Ось подивіться всередині, як пропікся. Ось так. Ось такий ось м'ягенький ось. Попробуємо. Ще теплий. Горішки відчуваються. Ось такий м'ягенький. Смачний пиріжок. Вас пригощаю, пригощайте своїх рідних, готуйте з задоволенням. Будемо завжди з вами разом готувати. Мирного всім неба, всіх благ. До побачення!